Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Там знаходиться магазин SINSAY, і сьогодні в нас з вами буде обзорчик, огляд, точніше, новинок sinsay Home, SINSAY Дім. Пропоную подивитися зараз посуд. Наприклад, такі мисочки, кераміка, сто двадцять дев'ять гривень. Коштує така миска для супу, ну, для чогось рідкого, а також можуть бути як варіант на сті-, на сніданок, е, пластівці. Це ось така плоска, сто двадцять дев'ять така мисочка. М, до речі, їх тут розібрали. Таких багато глибоких. Дивіться, є ще точно такі ж, такий дизайн, але в молочному, молочному відтінку. Мені молочний відтінок більше подобається. Такі, е, є ось така миска. Це прям така і діаметром широка, і глибоченька. Для чого вона? сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, ваша фантазія. Тобто, ви розумієте, да? Ось такі мал-, глибокі і глибокі, але поменше. сто двадцять дев'ять гривень, ще раз повторюсь. О, і білий, дивіться, який є такий набір. Ну, це не білий, а такий білий брудний. дев'яносто дев'ять гривень, ось така глибоченька для супу. Так, це тут щось заблукало дитяче. Тут також, дивіться, є чашки. Можна підібрати навіть ось така чашечка, дивіться, йде до ось такого, ось такого набору. Ось така чашечка глибоченька коштує. І в сірому відтінку вони є. А посуду в сірому немає, до речі. Сіре і золоте немає. Так, сто дев'ятнадцять гривень така чашка коштує. Сіра і біла. Є ось такі матові. Ну, така якість типу щось як ніби Аврора, от нагадує мені. У мене є посуд з Аврори деякий. По якості нагадує Аврору, Гаррі Поттер. Ось така чашка, кераміка. На цю сторону йдуть ось такі на стіл серветки. Наприклад, дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це, е, штучне щось. А ось такі вже із більш натураль-, на натур-, з натуральної такої сировини.
Зараз подивимось. дев'яносто дев'ять, так само всі. Всі по дев'яносто дев'ять. Ось такі є кольорові. Квітковий принт, зелені такі квіти. В двісті дев'ятнадцять. Їх тут декілька. А, це набір. Один, два, три, чотири. Чотири штуки двісті дев'ятнадцять коштують на стіл. Дуже класні. Приємний такий принт. Ось такий є теж набір. Дві, дві такі серветки коштують дев'яносто дев'ять. Дві штуки. Для яєць є ось такі контейнери. Це просто легенький такий пластик. Прозорий, зелений. Ціна такого контейнера тридцять, тридцять п'ять гривень, дивіться. Ще дешевше, ніж в Аврорі. Деякі речі дешевше, аніж, наприклад, в тій самій Аврорі, хто таке любить. Дивіться, для часника такий контейнер тридцять дев'ять гривень. Пластик. Лимон. Для лимону тридцять дев'ять теж. І для авокадо. <laughs> Клас! Ще навіть, навіть і для авокадо є такий маленький контейнер за тридцять дев'ять гривень. Він був десь ось тут. Це просто йдуть контейнери для зберігання їжі. Ціна не бачу. сто дев'ятнадцять гривень. Друзі, це в руці я тримаю ось не дзеркало, а ось такий піднос дзеркальний. Ось такий піднос, таця дзеркальна із такою золотою рамкою. двісті сімдесят дев'ять і сріблясті ось такі є. Це що? Це скло, пластик, скло. Це для чаю такий заварник. Заварювати чайок. Теж дуже мало залишилося, бачите? Там пусті полиці. Хтось сказав, що хто це все буде брати. Повірте, тут такі були черги в перші дні, що просто розібрали, особливо дитячий одяг. двісті сімдесят дев'ять коштує такий для чаю заварник. Ну, це схоже на пластик все-таки, так, це пластик. Тут все йде дерево на кухню, таці, а так само дошки для е, нарізування, дошки, які хочете. І, ну, мається на увазі форми, дизайн різні, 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 різні.
Ось такого плану. Багато всього. Ну, на дошках я не буду зупинятися. Ну, тобто це зрозуміло, да? Дерево коштує недешево. Наприклад, це в нас що? Це, типу, якийсь, знову ж таки, підносик, таця двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, а ось така дошка. Одна дошка, одна ось така дошка двісті дев'ять гривень. Ось така. Вона величенька. Або ж ось така дошка таця навіть чотириста дев'яносто дев'ять. Тобто дерево коштує. Дивіться, які є прикольні штуки на дошці. Ось такі три блюда у вигляді жолудя. Я розумію, що це для закусок, напевно, що можуть бути. Сюди там горішки або соуси. І ось у вигляді таких листочків. Я боюся перевертати, щоб воно не розкрилось і не побилося. Так, ціна такого, дивіться, двісті сімдесят дев'ять. Можна додому таке придбати, да? Прикольно, можна на подарунок. У вигляді грибка ось такий тримач для серветок. Коштує сто двадцять дев'ять гривень. Ой, тут дуже багато такого дріботиння всякого а, в осінньому такому стилі. Солянка і для перцю, для солі набір. Не бачу. п'ятнадцять, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять коштує така штука. Ой, а тут ось, дивіться, яка білка. Неймовірна. <laughs> Білка та жолудь коштують двісті дев'ять гривень. Теж такий сувенірний на-, набір. Це гарбуз для серветок. Ну, такого дуже багато всього. Для дому, для кухні це в нас іде. Рукавиця і, е, що це? І прихватка. Рукавиця і прихватка коштують сто дев'ятнадцять разом. Це знову ось така підносик такий для, для нарізок чи що. У вигляді листка двісті дев'ять гривень. Скляний листок сто шістдесят дев'ять. І зелені такі є. Зелений теж красивий.
Тут, дивіться, дитяча кімната. Мається на увазі аксесуари для дитячої. Ось у вигляді аеростата або ж повітряної кулі. Ага, клас, такий органайзер. чотириста дев'яносто дев'ять, плетений такий. Що це таке? Цікаво, схоже на папір. Да, схоже просто на папір цупкий. чотириста дев'яносто дев'ять, я вже сказала, такий цікавий в дитячу кімнату органайзер. І тут же ж поруч Вінні-Пух, картина. Картина коштує сто шістдесят дев'ять, тридцять на сорок. Так, це що? Це якась... Це, я навіть не знаю, що це треба читати. Wall stickers. Ага, це стікери на стіну. сто дев'ятнадцять гривень. Wall stickers. Як добре, що деякі слова англійською та можеш зрозуміти. Плед. Має такий класний м'якенький пледик. Пледик із ось таким, дивіться, зображенням йде. триста двадцять дев'ять. Все в дитячу кімнату пледи. Це ось така подушка. Рамка, фоторамочка. сто дев'ятнадцять. Ой, такий милий халатичок, дивіться. З ведмедиком. Боже, чому раніше не було цього магазину, коли дитина моя була малесенька? Скільки всього цікавого і недорого. двісті сімдесят дев'ять. Це килимки у кімнату. Дивіться, які цікаві аксесуари. Подушка. Це на подушку йдуть наволочки. Це теж подушечка така в вигляді ведмедика. Класно. двісті сімдесят дев'ять. Це ось така картина. Дивіться. Клас! Картина в дитячу кімнату. Ведмедики ось такі фарфорові. сто дев'ятнадцять гривень коштує такий ведмедик. Їх тут дуже багато. Цікаво, дуже цікаво. Є ось такий килимок в вигляді ведмедика. Дуже класні. Не буду витягувати, тому що не хочу це все смикати, дьоргати. триста дев'яносто дев'ять. Це пуф такий, пуф ведмідь. Коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Велюровий такий. І ще є ось такого плану, але це вже йде і не пуф, а такий бокс. Ведмедик-бокс для іграшок. Клас, да?
Я б дуже хотіла собі таке взяти своїй дитині, але вона зараз вже велика і вона сама вирішує, що їй треба, а що їй не треба. Маленький пуф. Ну, для дитинки, не знаю, там років три, чотири, два. Як уже, як тільки починає сидіти. Такий класний в вигляді зірочки, теж велюровий. Ціна такого двісті, ні, чотириста, чотириста дев'яносто дев'ять. Класні такі дві зірочки залишились. І ось такий є ще дитячий стільчик, рожевий в вигляді зірочки. Такі три ніжки. Не знаю, настільки він устойчивий, стійкий. Такий коштує триста двадцять дев'ять гривень. І залишилося тільки дві. Ось моя одна в моїй руці, а ні, три, ще одна на, і дві на полиці. Ось такі для зберігання, дивіться. Ой, боже, яке воно класне. Ведмідь для зберігання іграшок. Просто. Мордахи такі симпатичні всіх всіх ведмедів. На цю сторону, дивіться, йдуть подарункові пакети, і їх просто море. Які хочеш. І великі, і громадні, ось такі, гляньте. І принти різні, і ось такі звичайні, ну, не, не дитячі, скажімо так. Знову мене видно. Happy Birthday, дивіться, стильні, Game On, чорні просто. Дуже багато подарункових пакетів. Це все подарункові пакети. І все для дня народження, що вам треба. І трубочки для напоїв тут. І ось така на голову йде, да, прикраса корона, і ще щось тут Happy Birthday, якась стрічка. Mom to be. Mom to be – це типу бути мамою. Мамі бути чи мамою бути, якось так перекладається. Скільки? дев'яносто дев'ять гривень такий обруч для мам. <laughs> Клас. Baby shower. Три місяці, мабуть, що означає. Так, я знову ж таки, я тут вперше і не знаю, де що взагалі знаходиться. Це свічки. Да? Всякі набори. Набори стаканчиків, вилочки дерев'яні за двадцять п'ять гривень. А, це ось такі кулі. Саме можна зробити кулі на день народження. Дивіться, розкриваєте і вже готова куля. Тут їх дві йде. Одна двадцять діаметр, друга, інша тридцять сантиметрів діаметр. Де ціна, цікаво.
шістдесят дев'ять гривень. Дві отакі будуть кулі у вас. Дуже легко, я думаю, робляться для такої вечірки. А ось, ось такі олівці, блакитний і рожевий. Теж розкриваються і виходить такі два олівця. Розкривається ця штука картонна. Прикольні теж.